Доброго ранку, ми з Оклахоми. Джошик, where you going? <laughs> Yay! School, that's right. Їдемо в садочок, вівторок. Трошки прохолодніше, ну не трошки, а прохолодніше сьогодні. Бачите, я в кофті. Balloon?
Yeah.
Awesome. Джашик вже був готовий йти. Так що поїхали. Сьогодні ми в мисливській кепці. Фурчик. Так, Джашика збросила. Думаю, що треба робити до того, як я повернуся додому. Мені вчора прийшло замовлення на Наполеон на четвер. Тобі ж я буду починати робити його завтра. Але жіночка попросила мене зробити з безглютенового борошна. Вона запитала, чи ви робите? Я кажу, чесно скажу, я ніколи не робила без глютена. Вона каже, я вам вишлю фото, я оплачу це борошно, ну, екстра, бо воно, ну, не дешеве. Але просто в неї буде гость, який має алергію на глютен. Я кажу, ну добре. Так що ми погодилися, треба подивитися це борошно. Також треба сухий корм для котів. Вже вони навіть всю пилюку з'їли з цього корму, що залишилося. Так що треба підкупити. Та і взагалі трошки підкупити продуктів. Небагато, але трохи треба. Якось так. І потім це збрасую Джашика, я розумію, що все ж таки у них наступного тижня будуть канікули весняні. А після цього у Джашика буде день народження. І треба вже щось думати, а Марина, як завжди, не думає. Так що треба щось робити. Ой. Вже, ви розумієте, це не просто вже просто родина. У нього вже друзі, однокласники, ви розумієте? <laughs> Так що трішечки більше, ніж як до цього було легше. Можна було вирішити за день до дня народження, куди ми йдемо, де святкуємо. Якось так. Тут вже весна, Пасха. Це в крамниці, де я зайшла за борошно. Все в зайчиках. Навіть гномики зайчика.
Чудово. Щось я не знайду муку, яку вона мені надіслала. Бачу тут одну gluten-free отут. Але, блін, взагалі маленька упаковка, дуже маленька. Я навіть не впевнена, чи тут достатньо муки для одного Наполеона, бо мені треба 4,5 чашки. Я не думаю, що тут 4,5 чашки. Плюс, ну, треба ж посипати, щоб розкатати. І це, дивіться, ціна. 8 доларів 19 центів. Ще так як я приїхала в цей район, то хоч піду куплю цвіркунів манго, щоб не зазря. Муку я так не купила, чекаю на... О, вона мені відповідає. Ну, добре. Чекаю відповідь від неї, а вона от якраз і відповіла. Так, цвіркунів купила. А жіночка написала, якщо не знайду борошно, то каже, не хвилюйтеся, я тоді, ну, ми щось зобразимо для цього чоловіка, щось інше. Ну, я ще не здаюся, подивимось. Хоча я навіть не знаю, я їй написала, де ви його купляли, а вона мені не відповіла. Наступна зупинка Sam's Club, куплю корм для котів і нутеллу. Щось якась непруха в мене сьогодні. Тільки оцей корм для котів сухий, 38-48. То, що я купляю, він ще більше і десь 12 або 13 доларів. Ну, звісно, що мені це не підходить. Взагалі я трошки бішуся, що це оце все для собак. Оцей вибір все для собак. Корм. Бачите? А для котів один корм, все, що таке? Ну, там ще м'які в мене є. Так, корму я не купила, купила трошечки просто продуктів, які мені тут вигідні купляти. Але я ще в Алді поїду. У мене нутелла, от такі сирки, що діти полюбляють, огірочки маленькі і молоко. Їдемо в Алді. Плюс там недалеко, недалеко Walmart, і жіночка мені написала, що вона в Walmart купляла те борошно. В Алді я трошки скупилася, вон там корзинка. І тут неподалеку Walmart, все ж таки заїду, подивлюся, чи є там мука. Якщо вже нема, то вже нема, все. І що я в Walmart зазвичай купляю? Макарони з сиром та піцу, яка дітям подобається, того, що нема в інших магазинах. Ну, якось так.
Купила маленьку торбу корму котам. Думаю, достатньо на тиждень, а там, я сподіваюся, що в Sam's Club повернеться та їжа, до якої вони звикли. Велика торба, яка буде їх годувати більше, ніж місяць, я думаю, я впевнена. Добре. Отака мука. Ну, знову недостатньо. Ну, хоч не така дорога. 4,88, як то. Так, бачите, в три магазини сходила, що я купила. Я вже, правда, вже показувала вам, що купила в Sam's Club. Ну, це сирочки, огірки, дві банки нутелли, молоко. В Walmart я купила сирну піцу. Жінка все ж таки сказала купити цю муку, борошно я купила. Дві упаковки макарони з сиром, італійські 5 сири. Одну банку згущенки. Мені замовили карамельний торт на п'ятницю, треба зварити, бо вже не було вареної. І таке молоко. Не зовсім топлене, ну таке, воно каже, згущене, але воно не згущене, воно не солодке, воно просто молоко. Сосиски індюшачі, три часника. Ну, це все, так, це все з Walmart. Зараз те, що я купила в Aldi. Купила отакі чіпси. Джашики, я вчора їх водила малих після теквондо купити цукерки. А він замість цукерки обрав от, типу таких чіпсів. Так що він вже їх з'їв, я купила ще. Банка майонеза, отакі булочки медові, баночка томатного соуса, баночка томатної пасти. Отакі яєчну локшину, отакі спагетті, вона тоненька. Шоколадку з лісним горіхом, дві упаковки Hershey's. Мої малі їх їдять як сімки. І отакі шоколадки з полуничним йогуртом. Тут у мене капрісан, соки, три упаковки Нопперс, раман, лапшину, супчики. І от кошачий корм, і папер для Папір для випічки, боже. Все. І це було все разом, ну, десь коло $100. О, проголодалися, так. Це Майло тут нема, він ще гуляє. А так би він вже отак намагається роз'їсти. Не можу дочекатися. Так, тільки не сваріться, окей? Смачного. Котів погодувала? О, а от і ящірку нашу будемо годувати. Смачного. О, і ти прийшов. Дивися. Не наївся? Ну що, іди, полюй. Мисливець, мисливиця. О, <laughs> носа бахнула. Добре. Треба тобі водички долити. Ням-ням. Смачного. Отак. Прожовуй. О, як хрустить. А ти що винюхаєш? Нема там вже нічого для тебе. Ти думаєш, ти будеш цвіркунів їсти? Серйозно? О, як же ж цікаво. Ну як же ж цікаво, ну. Тобі цього не дали, га? Тобі не дали. О, як же ж цікаво. О, <laughs> злякався, так? Запитую Джуліету, кажу, ти щось їла? Каже, їла. Що, кажу, кашу зварила. Підсіла на кашу, дуже їй подобається. А я кажу, ага, я думала, може тобі запропонувати круасан з нутеллою. Я кажу, я нутеллу купила. Він каже, а я не відмовлюсь. Каже, в мене для цього є місце теж. Так що смажу їй отакий круасанчик. І виходить ось така вкусняшечка. Я навіть задумалася, може мені треба. Але я все ж таки вирішила, що я краще буду їсти це. На жаль, нема хлібчика. Треба зробити для себе. Але ням-ням. Ще один голодаючий прийшов. О, тільки зайшов і одразу. О. Смачного.
Може, і не вистачить на тиждень, не знаю. Поїла сало і вирішила, що хочу чаю. Хоча б, ви знаєте, є що робити по хаті, а я оце сіла, запалила свічку і релаксую. Нову чашку, бачите, купила. Тільця. Мої в житті. Та колекція вже якось деякі побилися, я викинула. І якось вже не дуже гарно вони виглядають. А це прикольно, бачите? Перше в моїй колекції. І щось мені трошечки я підмерзла, хоча не то, щоб у нас прям мороз, але я чаюю, релаксую. Він сам його відкрив, той ящик. Там зазвичай я зберігаю взуття. Це ящик Scarlett, і вона вже все своє взуття до себе в кімнату <clears throat> перенесла. Я не знаю, там може щось і є. Якесь таке, що вона не носить. Він відкрив і заліз. Ромео! <laughs> Hi, baby! <laughs> Ну, прикиньте, так сховається. Якби ще знав, як це закривати, це фіг знайдеш. <laughs> Ще звалися. Киця, звалися Ромео. О, Майло каже, я хочу. А що там? Я хочу залізти, каже. Що твориться? Два брата акробата. Отак, отак, полащиться. Угу. О, пішла гра. А то він сумував за тобою, лазив тут, нявкав, шукав тебе. Що мій?
This corn.
Джашик сьогодні. Вони з дітками садили рослинки. Я запитала, що це буде? Його друг там. Каже, що кукурудза, так що ми будемо вирощувати кукурудзу з Джашиком. Добре. Отак. Каже, мама, йому треба її полити, а то вона не виросте. Ніколи кукурудзу я не вирощувала. Мені здається, це щось ранувато, але ну, подивимось. Так, я їду за Тренькою, у неї сьогодні клуб. Гейб вже поїхав на роботу, сьогодні він вже починає свою позицію.
На свою повищену позицію. Що це означає? Що він приходить до своєї звичайної локації, там, де він працює. Clocking in, ну, я не знаю, як по-нашому. З'являється, <laughs> коротше. Що починає свій час роботи. І після цього зазвичай надходять від інших локацій, від інших людей замовлення, що, ну, типу, вони не можуть з'явитися на роботу по якійсь причині. І він тоді їде на ту бензоколонку і працює за них. Він не знає, скільки часу він буде працювати, але зарплата за цю позицію на 2 долари більше, ніж його звичайний заробіток. Так що якось так. Я кажу, так ти навіть не знаєш, де ти будеш працювати. Я каже, мама, побачиш, бо я ж зараз можу бачити, де він знаходиться. <laughs> Я кажу, добре. Якось так. Ну, прикольно. Так що я їду за Тринькою. От моя повітрулечка. Ой, ой, баляліна. Ой, баляліна. <laughs> Добре, що ти на бревні не.
У мене ще трошки фаршу залишалося на два чебурека, таких повних гарних чебурека. Зробила. Хто хоче, хай їсть.
Наступний ранок зараз буду вести Триніті до школи. Гейб вже поїде своїм шляхом, тому що йому трохи пізніше треба. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.